Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде чергове відео з розпаковками посилок від підписників. Але перед тим як ми почнемо, хочу подякувати ось цим людям за підтримку канала. Якщо ви хочете, щоб відео на каналі виходили частіше, ви теж можете підтримати мене за реквізитами в описі до відео. А також нагадаю вам, що ви можете стати спонсором цього каналу. Кнопочка «Спонсорувати» доступна під кожним відео та стрімом. За підписку ви отримаєте доступ до відео для спонсорів. В них я буду викладати різні лайф-моменти, дичину та озвучувати свої думки на ту чи іншу тему. Ну що ж, а ми починаємо. Перший підгін від мого друга та колеги Дивозора. Він хороший музикант і непогано шарить в аудіозаписах на магнітні касети. Він давно в цій темі, а я почав тим займатись буквально пару років тому. І перше, що мені підігнав Дивозор, це ось такий касетний плеєр Sony Walkman. Модель V M F X сто дев'яносто п'ять. В ньому є функція радіо, ну і відповідно відтворення касет. Плеєр в непоганому стані, але з ним є один нюанс, його треба відремонтувати. Як сказав мені мій колега, що тут проблеми з пасіком. Скорше за все, його треба буде замінити, і плеєр буде в повністю робочому стані. Цим я займусь трішки пізніше, і по розповідях колеги цей плеєр має дуже непоганий звук. Давайте трішки подивимось на елементи керування. Я не знаю, що це таке A V L S, написано Norm і Limit, перемикач такий, вихід на навушники, F M мод, моностерео, тобто радіо ми можемо слухати в моно або в стерео, колесико тюнінга, налаштування радіохвилі, колесико гучності, тут у нас перемикач на радіо F M, A M або касету, кнопки керування відтворенням і ввімкнення мегабасу. Плеєр живиться від двох батарейок типу А А і має ось таку кліпсу, котра знімається, до речі. Та ліфт і реліз. Ось. Класний підгін, я шукав собі касетний плеєр на барахолки, також мені один з підписників прислав плеєр Panasonic, я його ще не тестував, але потім, коли у мене дійдуть руки до обох тих девайсів, я їх подивлюсь, відремонтую, якщо треба буде, і буду порівнювати звук. Також Дивозор подарував мені декілька касет, щоб я зміг порівняти, як на яку плівку записується звук. Це у нас перша запакована така R C A, шістдесят хвилин, Hi-Fi Stereo, Normal Bias касета, Thomson Incorporated, дві тисячі третій рік. Наступна у нас іде така Sony H F дев'яносто, тип Normal, перший, касета на дев'яносто хвилин.
Певно, на ній вже щось записано, написано Мільва вісімдесят п'ять, а тут якось неправильно написано, естрада я прочитав, а тут, певно, мало би бути сучасна естрада, ну не знаю. Наступна касета у нас іде Fuji, і це, до речі, чомусь воно в чомусь такому липкому. Ну це вже, певно, я коли ніс в рюкзаку, щось, можливо, капнуло. Касета Fuji, Double Coating, і це у нас тип другий. Написано High сі ар о два, тобто це, скорше за все, хромова касета. Чесно сказати, я ще не дуже в цьому розбираюсь. Я знаю, що є касети типу Normal, є Ferrum і є хромові. Ось він мені підігнав, щоб я теж затестив на своєму касетному програвачу, котрий у мене є, японський Onkyo, десь з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років. Потім якось вам його покажу. Наступна касета Т Д К Superior Normal Bias D дев'яносто, тип перший. Теж запакована, дев'яноста хвилинка. Подивимось, як вони себе ведуть. Наступна ось такий Maxell U R Normal Position, теж дев'яноста хвилинка, тип перший, і тут написано E Q сто двадцять мілі чогось там. І остання касета Memorex D B шістдесят, Normal Bias, тип перший. Теж E Q сто двадцять мікро чого-то там, Made in China. Цікаво буде затестити і порівняти звук на різних касетах з однаковими плівками умовно, і яка плівка як себе веде. І тільки одна тут є хромова, я не знаю, чим вони відрізняються, але послухаю і перевірю. Якщо ви розбираєтесь в цьому, напишіть в коментарях, чим відрізняються ці касети і які краще підійдуть під запис. Ось такий чудовий підгін був від мого колеги, дякую, друже, а ми переходимо до наступної посилки. Наступною буде ось така невеличка коробочка від Василя з міста Києва. Поставлю її собі на колінця, буду діставати і показувати вам, що ж мені прислав Василь. І так, перше, це ось така листівка Лікану від Gold Knight, трохи ретро-стафу, тридцять першого нуль п'ятого, бачите, він кулеш відправив мені, і тільки зараз я до неї добрався. Зроби світ кращим, почни з себе. Ну що ж, починаємо. Далі йшло трохи демпферу. Наступним в коробці йде ось такий тримач для ноутбучних або ес ес ді дисків два з половиною дюйми, котрий вставляється в роз'єм три з половиною дюйма на комп'ютері, і сюди можна ще прилопатити охолодження шістдесят міліметрів кулер або вісімдесят. Ось такі, е, салазки, я не знаю, як їх ще назвати, від H-Star. Ну що ж, дякую. Дуже корисна тема, для, особливо для старих компів, де немає кріплень під двох з половиною дюймові накопичувачі. Наступними в пакетику йшли ось такі кулера від відеокарти M S I. Я не знаю, як, від якої це моделі, скорше за все, якась там Dragon, да, тут дракончик намальований. Судячи з усього, кулера виглядають як нові. Написано сімнадцяте дванадцяте двадцять перший рік. Не знаю, чи були вони в використанні, який тут діаметр, але, ну, хороша тема, інколи буває потрібна, особливо на відеокартах, на котрих кулера виходять з ладу. У мене є парочку таких відяг, я не знаю, чи підійдуть саме ці кулери, але застосування я їм знайду. Наступним іде ось така цікава штука, і це у нас ключниця, шкіряна, здається. Ну, виглядає як шкіряна, прикольно, прикольно, дякую. А то я завжди ношу свої ключі в кишені, і вони рвуть мені там ці кишені штанів або куртки. Прикольна штука. Єдине, що я не впевнений, що всі ключі у мене сюди влізуть. Річ цікава, дякую. Наступним ідуть ось такі навушнички, без якихось позначок, скорше за все якісь китайські ноунейми. Але якщо вони працюють, можливо, мені знадобляться, якщо мої основні навушники вийдуть з ладу. Наступним іде ось такий е, перехідник з сата на ю ес бі для підключення двох з половиною дюймових дисків в ю ес бі комп'ютера і скидання різної інформації. Це вже третій такий адаптер, котрий в мене є, але дякую, якщо мої загубляться десь, особливо при переїздах часто губляться різні такі потрібні речі, буде як запасний. Наступним іде кабельок від блока живлення. Тут у нас шість пін, котрі під'єднуються в блок живлення, а тут у нас три молекса і один міні-молекс або живлення для еф ді ді, ну або для якихось кардрідерів. Візуально схожий на кабель від якогось чіфтека. У мене є подібний, я перевірю, чи він туди підходить. Кабельки непогані. Далі в блістері йде планочка оперативної пам'яті. Давайте подивимось, що це у нас. ді ді ар три ноутбучна на один гігабайт. У мене є гігова плашка, і я їх завжди використовую як тестові, тому що гігові плашки ді ді ар три запускаються майже на всіх ноутбуках, куди можна вставити ді ді ар три. Якраз для пари буде ще одна гіговка, і буде у мене дві по одному гігабайту для теста двох каналів в старих ноутах. Наступним іде ось така мотузочка для різних девайсів. Можна причепити до телефона чи до чогось, що треба носити і не губити. Декілька маленьких гвинтиків для вкручування кулерів в корпус комп'ютера.
Ось декілька сата-шлейфів. Сата-шлейфи зайвими не бувають. Нещодавно я помітив, що у мене на одному з комп'ютерів був несправний сата-кабель. Із-за чого комп'ютер завантажувався з другого разу. Я не міг зрозуміти, в чому проблема, я вже грішив на ес ес ді, замінив сата-кабель і все почало працювати. Далі йде пакетик з чимось цікавеньким. Тут у нас іде процесор. Зараз я прочитаю який і покажу вам в кадр. Це у нас ей ем ді Phenom два бі п'ятдесят дев'ять. По маркуванню я не дуже можу зрозуміти, яка це конкретна модель. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. А у мене якраз є материнська плата на ем три сокеті, де його можна вставити і перевірити. Ось такий фіномчик. бі п'ятдесят дев'ять я не знаю, але має бути, скорше за все, чотирьох'ядерний. Далі йдуть ось такі коробочки з чимось подібним на лампочки. Давайте розкриємо. Так, це лампочки Feron, двісті тридцять вольт, три вата з ось таким ось цоколем. Не знаю, як він називається, і у мене, здається, немає таких ламп, куди їх можна буде вставити. Але нехай будуть, можливо, колись знадобляться. три вата, двісті сорок люмен, один рік гарантії. Ну, цікаво. Далі йдуть дрібнички, і буду вам по черзі їх швиденько показувати. Ось такий адаптер на два ю ес бі. На одному виході видає два і один ампера, на іншому один ампер. Адаптер No Name, позначок ніяких немає. Ну, блочки завжди потрібні. Йдемо далі. Ретро-став. Це диск, е, фірмовий від Nokia Connecting People. Скорш за все йде від якогось мобільного телефону, а точніше від Connectivity Adapter Cable, тобто від кабеля підключення телефону до комп'ютера. Скорш за все тут драйвера і якась програма для перекидання файлів. Задній брекет з компортом на ретро-компи піде, можливо десь заюзається. Перехідничок з Molex на три пін для кулерів. Сюди можна буде під'єднати кулер і підключити його до Molex, якщо кулер має тільки три пін. Корисна штучка. Далі в пакетику йде щось схоже на телефонний кабель. Не знаю, телефонами вже мало хто користується, тому застосування я йому скоріш за все не знайду. Так, ось це сигнальний аудіо-відео кабель. Дуже дякую, такі бувають потрібні, причому тут він якийсь, е, роздвоєний. Це окремо відеосигнал, а це аудіо, я так розумію. А можливо, це різні кабелі, просто так гарно скручені. Ось це може знадобитись.
Декілька стікерів HyperX і Fury піде в проект стікер компа, амбушюри для якихось навушничків, візуально схожі на джей бі ел-ки, але не знаю. Ще одні амбушюрки, спікер для комп'ютера на довгому дроті, перехідничок з ді ві ай на ві джі ей для старих моніторів, в котрих немає ді ві ей, е, входу, а є тільки ві джі ей. Набір дешевих викруток для розбірки телефонів. Тут є різні зірочки, плоска, плюсова і є скрепка для діставання сім-лотка з телефону. Сплітер для навушників, набір скрепок ще для телефонів. До речі, вони у мене постійно губляться, а тепер їх тут буде штучок п'ять. І тепер буду дарувати всім, у кого вони губляться, і собі лишу парочку. Набір маленьких гвинтиків, ще гвинтики і стієчки. В пакетику Crossfire, е, мостик для під'єднання двох відеокарт і об'єднання їх в Crossfire режимі. Відповідно для ей ем ді відеокарт старих поколінь. Я не впевнений, що Crossfire мостик у мене був, ес ел ай, здається, є. Батареєчка три вольта двадцять двадцять п'ять для материнських плат буває потрібна. До речі, у мене закінчились і якраз буде ось одна на заміну. Дві хладамазі, одна якась ноунейм китайська, котра йде в наборі зазвичай з якимось дешевими кулерами, і один такий тюбік Gamax, а, Enermax ті сі п'ятдесят один двадцять один. Цей шприц запакований і якраз піде на обслуговування якогось з ноутбуків, бо моя ем ікс шість буквально вчора теж закінчилась. Так, ну і останнє, що є в коробці, це три чи більше ось таких кабелів. Це у нас ю ес бі подовжувач, теж потрібна штука, буває стає в нагоді. Наступний угріновський Type-C кабель. Не знаю, наскільки він потужний і хороший, але потім якось перевірю. Біленький міні-ю ес бі кабель. Ось, до речі, це тема, бо в мене багато є старих девайсів, котрі під'єднуються по такому типу конекторів. Кабель з ю ес бі на міні-ю ес бі, ну такий хліпенький, хіба заряджати якісь ліхтарики чи щось подібне. Сумніваюсь, що він передає нормально дату. І якийсь проприєтарний кабель, не знаю від чого, ен ка і шістдесят тридцять. Ось такий має роз'єм, і схоже це для якихось відеокамер чи чогось подібного. Різні виробники цифрових відеокамер зазвичай любили ліпити свої проприєтарні роз'єми, нестандартні. Ось така була посилка від Василя з міста Києва. Дякую за підгончики і переходимо до наступної. А наступна посилка від Юрія з міста Глухів, мого постійного глядача. Він прислав мені декілька запчастин, Від ноутбуків, точніше, неробочі ноути, і треба буде подивитись, може їх роздірбанити на щось, або перевірити і подивитись, що з ними. Дістаю і показую вам. Перше, що було в коробці, це от ось таких дві системи охолодження ноутбучних. Навіть не знаю, від яких моделей, можливо, від тих, що лежать всередині посилки. Далі йде ось такий роздербанений апарат Asus, нижня кришка, рамка матриці без матриці. І ще якась заглушка, да, від ді ві ді-привода. Нижня кришка, котра закриває, певно, жорсткі диски, і сам апарат, тобто його нижня частина. Ага, модель написана на кришці, це еф три ес Asus. Він йшов на процесорі Core два Duo з графікою ейч ді дві тисячі чотириста на Windows Vista. Скорше за все тут мертва графіка, процесор відсутній і одно з охолодження, підозрюю, було від нього. Треба спробувати його підзібрати, у мене є якісь перевірочні процесори. Зберу, перевірю, якщо він запуститься, покажу вам в окремому відео. І тут у нас ще встановлена одна плашка оперативної пам'яті. Давайте подивимось, яка саме. ді ді ар два на два гігабайти. Причому цікаво, що написано джі ді ді ар два. Ніколи такого не бачив. Частота, до речі, шістсот шістдесят сім мегагерц, як і назва мого каналу. І останнє, що було в коробці, ще один ноутбук Asus. І коли я розгортав оцю пупирку, статикою мене вдарило струмом щойно. Я доторкнувся до якогось з портів ноутбука і сподіваюсь, я його не вбив. Так, ще у нас один еф три ес, такий самий, але вже в більш зібраному стані. Давайте відкриємо кришку. А, я не відкрию, тут треба відкрутити гвинтик. Беремо викрутку з набору, що мені прислав Василь, сподіваюсь, вона підійде. Ага, і цей еф три ес вже більш-менш комплектний. Правда, без жорсткого диску, і тут є від нього гвинтики і ця салазка. Процесор стоїть, до речі, тут досить непоганий. Якщо він робочий, це буде круто. Intel Core два Duo T сімдесят два п'ятдесят, здається, на два гігагерци. Ну, прямо прокачаний ноут. Давайте дістанемо оперативні спогади. Перша планка на один гігабайт. Звісно, ді ді ар два. І друга планка теж на один гігабайт від Hynix. Цікаво, чи працює цей ноутбук чи ні. Подивимось, можливо, у нього розбита матриця. Ні, матриця на місці. І давайте спробуємо його запустити. Можливо, він все ж таки працюючий. Візьмемо якусь планку оперативної пам'яті, вставимо гігову Hynix. Зараз я візьму універсальний блок живлення, підключимо і перевіримо. Так, підключив я від універсального блочка живлення кабель до ноутбука, натискаємо кнопочку і реакції ніякої. Ну що ж, подумаємо, подивимось. У мене є де затестувати процесор, оперативну пам'ять звідси. Можливо, дійдуть руки, і я поколупаю цей ноут, і якщо вийде, піднімлю з мертвих. Ну що ж, друзі, ось такі цікаві підгони були від моїх підписників. Дякую всім за перегляд.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Обов'язково донатьте на Зе Ес У. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!